Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» українською. Наша програма «Брифінг», з якою ми щоденно виходимо з понеділка у п'ятницю о 18-й. Говоримо про найважливіші події і рішення, які стосуються безпосередньо України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко. І якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або в Ютубі, не забувайте писати в коментарях свої запитання. Я спробую на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже приємно і важливо знати, де є наша аудиторія. Сьогодні в програмі низка важливих тем, але розпочнімо із, власне, візиту міністра оборони Німеччини Бориса Пісторіуса до Києва. Він прибув до української столиці слідом за главою Пентагона Ллойдом Остіном. І в українській столиці, серед іншого, Борис Пісторіус зустрівся зі своїм колегою Рустемом Умєровим. Вони разом відвідали навчальний комплекс на Київщині, де, як повідомляє прес-служба Пісторіуса, німецький міністр зміг обмінятися думками з українськими солдатами про їхні реальні потреби. Приїхав німецький міністр вже вдруге і не з порожніми руками. Він оголосив новий пакет військової допомоги від Німеччини на суму 1 мільярд 300 мільйонів євро. Власне, можемо послухати, якими словами Борис Пісторіус оголосив про своє рішення.
I have the honor and the pleasure to announce a new package for my visit here, and in this package is included, of course, another four further systems of IRIS-T SLM.
Я маю честь і приємність оголосити новий пакет допомоги у ході мого візиту. Він включає, звісно ж, чотири системи IRIS-T, артилерійські снаряди 155-мм калібру і протитанкові міни. Загалом це пакет на 1 мільярд і 300 мільйонів євро.
Is included is artillery ammunition of 155 and Panzer defense mines.
Це вже п'ятий пакет допомоги від минулої зими, і я переконаний, це допоможе вам у вашій боротьбі проти російської агресії.
So we are.
Системи ППО «IRIS-T» надзвичайно важливі і вкрай потрібні України для збивання російських безпілотників, російських ракет. Додаткові 4 установки – це вже третя партія систем IRIS-T для України від Німеччини з початку повномасштабної війни Росії. Більше про значення цього візиту, візиту німецького міністра і про те, як змінилася власне стратегія Німеччини від початку повномасштабного вторгнення Росії, поговоримо із нашим першим гостем сьогодні. Це Сергій Сумленний, директор ініціативного центру «Європейська стійкість» у Берліні. Пане Сергію, дякую, що приєднуєтесь до ефіру.
Доброго дня, дякую, що запросили.
А пане Сергію, чому цей візит відбувається і чому цей візит важливий саме зараз?
Ну, очевидно, що цей візит, він має символічний характер, тому що, ну, і одразу з візитом американського секретаря безпеки, міністра оборони Німеччини, з'явився в Києві. Звісно, що це зроблено і під річницю Революції Гідності на Майдані, 10 років. Це, можна сказати, що це був початок народження сучасної української політичної нації. От, але все ж таки, не вважаючи на те, що от кількість цього пакету допомоги, обсяг там більш мільярду євро, це дійсно величезна сума, і звісно, що оці системи захисту повітря, це ППО, протиповітряна оборона, вони є абсолютно важливими зараз взимку, коли Росія почне, очевидно, нову спробу знищити українську систему енергетики. І тому, звісно, що дуже важливо, щоб українське повітря. От, а не вважаючи на цю важливість, треба все ж таки сказати, що зброї, що може нанести російської армії суттєву поразку і суттєву шкоду, тобто це ракети «Таурус» або інші далекобійні засоби, от їх Пісторіус не привез. І це є консенсусу, що існує зараз в німецькому уряді, а саме те, що ППО можна надавати, тому що робота ППО не вбиває росіян завжди і не переходить, значить, військове протистояння на новий рік, а от далекобійні ракети, що можуть знищити Керченський мост, от його їх не надають, що нібито це якимось чином може перейти на такі червоні, значить, червоні лінії російські, про котрі тільки там Шольц собі щось уявив. І от саме Пісторіус не надає, а ну як Пісторіус, тобто, звісно, що це німецький уряд, а Пісторіус є просто людиною, що оголошує колективну консенсусну позицію.
Угу. І ви якраз от згадали Таурус, наші глядачі питають, Тарас Пушкар питає, Таурус німці не надають, чому? Ви пояснили, власне, яка існує дискусія. Чи є все ж таки вірогідність, що Німеччина може піти на цей крок, зважаючи на те, що Сполучені Штати зробили крок в напрямку далекобійних ракет своїх?
Ну, я не думаю, що зараз така можливість є. Тобто, за цим урядом я не думаю, що це станеться найближчим часом, чи взагалі станеться. Я спробую пояснити, чому. Значить, сучасний німецький уряд, він, в принципі, зробив над собою велику роботу і просунувся вперед в, значить, процесі надання зброї. Якщо ми пам'ятаємо, на початку цього повномасштабного вторгнення Анналена Бербок, міністерка закордонних справ Німеччини, взагалі заперечувала надання будь-якої зброї України, і там мова йшла про 5 тисяч шоломів, які ніколи там не дійшли до України. А після цього Німеччина надала гаубиці, гаубиці 2000, після цього Німеччина надала і бронетехніку, і танки, і інші засоби. І от зараз мова йде про артилерійську зброю, про артилерійські набої, що є дуже важливо для того, що американська допомога зменшується суттєво через от цей, значить, конфлікт, цей глухий кут в американському бюджетному формуванні. Тому тут німецька допомога становиться дуже важливою, і це добре, що ці артилерійські, значить, снаряди йдуть в Україну.
Угу.
А стосовно Таурусів, є величезний страх. В першу чергу між соціал-демократами в Німеччині. Вони собі, в принципі, давно уявили, що от треба допомагати Україні зберегти статус-кво, що таке статус-кво, що війна продовжувалася, але щоб Україну не захватив і не знищили. А от надати Україні зброю, що рішально перейде в якусь іншу площину, мабуть, почнеться реакція така силовина облава Росії. От цього не бачить, тому що не знає, що з цим робити.
Угу.
Навіть якщо це буде хорошо, я думаю, що це буде дуже, дуже крутий розвиток, і всім буде від цього гарно, але німецький уряд думаю, що краще мати погану Росію, а велику, не переможену Росію, що перетвориться на хаотичний блок незрозуміло.
Пане Сергію, раніше цього місяця німецький уряд заявив про наміри вдвічі збільшити допомогу Україні 2024 року. Давайте послухаємо слова канцлера Олафа Шольца. Якщо маємо коментар Олафа Шольца, давайте його послухаємо.
Und ich will hier noch einmal versichern,
Я знову хочу запевнити Україну в незламній солідарності Німеччини та нашій підтримці України в її самообороні. Ми маємо наміри продовжувати це робити.
dass wir das auch fortsetzen werden. Wir sind heute nach den USA der stetigste umfangreichste Unterstützer der Ukraine.
Після Сполучених Штатів ми є країною, яка найбільш послідовно і потужно підтримує Україну.
Und das wollen und werden wir auch fortsetzen.
Ми хочемо і будемо продовжувати це робити.
От, власне, йдеться про те, що Німеччина наступного року може збільшити свою допомогу до 8 мільярдів євро. Чи це вже вирішене питання? І про що може свідчити така стратегічна зміна? Ви почали трошки про це вже говорити.
Я не думаю, що це вирішене питання. В принципі, ми бачимо зараз в німецькому бюджетному формуванні взагалі великі проблеми, тому що зараз Конституційний суд Німеччини заборонив використання на енергетичні потреби і на інші потреби коштів, що залишились з останнього року зі спеціального ковідного фонду, що не був використаний повністю.
І от зараз уряд намагався його використати, але Конституційний суд цього заборонив, тому що це не цільове використання коштів, а цей фонд він формувався через занадто велику заборгованість бюджету. От і зараз кілька міністерств просто не знають, як покрити їхні витрати, котрі були запланованими, але грошей зараз раптово на них немає, тому що суд заборонив використати оці мільярди, що залишили з останнього року. Тобто, що буде наступного року, ніхто не знає. І тут ще треба розуміти, що, в принципі, слова Шольца не багато коштують. Він настільки всього обіцяв. От він обіцяв і Zeitenwende, тобто тотальну зміну ставлення. Значить, він обіцяв розбудову виробництва нафти для артилерії. Цього не сталося, абсолютно не сталося. Не тільки в Німеччині, в Франції, скажімо, теж не сталося. Європейські снаряди цього часу перейшли на обіцяний масштаб виробництва. Він обіцяв збільшити фінансування Бундесверу до 2% внутрішнього валового продукту, але теж не відбувається, і бачимо, що навіть якщо цього року це відбудеться, наступного року знову буде дира. От, і вже ті представники уряду говорять, що там 1,5%, 1,8%, що буде стабільно в наступних роках, це вже гарно.
Угу.
Тобто обіцянки Шольца – це такі, знаєте, красивий промови під різдвяною ялинкою, але треба дивитися на дії, а от з діями реально дуже не гарно.
Пане Сергію, зараз ми знаємо, що є певна непевність у Конгресі щодо майбутнього допомоги у Конгресі Сполучених Штатів, щодо майбутнього безпекової і загалом допомоги для України. Чи може Німеччина якимось чином підстрахувати, скажімо, глобальну коаліцію із допомоги Україні, надавши більше допомоги? Ми зараз бачимо, що цей пакет, який оголосила Німеччина на 1,3 мільярди євро, це все ж таки досить потужний пакет, зважаючи на те, що у Сполучених Штатів гроші зараз вичерпуються.
Ну, тут треба зрозуміти, а звідки візьметься ця зброя. Тобто у Сполучених Штатів хоча б є величезні запаси. Тобто, ну, ми ж розуміємо, що ось ці гроші, котрі за статистикою йдуть там на витратах Сполучених Штатів, це ж не гроші, що перерахуються на українські рахунки. Тобто це вартість обладнання, що передається фактично Україні.
Угу.
А обладнання це вже вироблено і зберігалося на складах. А, значить, Сполучені Штати його передають Україні, тому що у них є це обладнання, а замість нього виробляють нове. Тобто зараз ця допомога зупинена. От Німеччина, якщо спробує значить, стрибнути в цю диру і допомагати Україні в те ж самому обсягу, що американці допомагали, просто в Німеччині немає стільки озброєння на складах. Тому що Німеччина ніколи не мала стільки озброєння. Більш за те, коли Бундесвер скорочувався, купа озброєння була знищена, там були знищені абсолютно величезна кількості бронетранспортерів, і танків, і засобів ППО, те ж саме гепарди знищувалися. От, значить, і звідки це брати? Тобто те, що на складах зберігається, там ми бачили, що там де кілька леопардів перших країн Німеччина намагалась передавати от останні місяці України, їх відмовляли брати, тому що вони в такому ганебному стані, що їх навіть брати не можна було. Тобто навіть якщо Німеччина спробує це закрити за свої ресурси, то цих ресурсів немає.
Угу.
Це треба виробляти. Повторю ще раз, що потужності виробництва на це немає. І є інший момент. Скажімо, Україна хотіла купити та придбати на 24-й купу гаубиць німецьких гаубиці 2000. Там потім ці домовленості передивилися, там колесні гаубиці хотіли замовити. Але це замовлення, наскільки відомо, ще залишено в Rheinmetall компанії. От, тому що немає грошей на це.
Угу.
Тобто це процеси з двох боків ускладнені, і Німеччина є великим виробником зброї ані в Європі, ані в світі. І вона не може швидко скасувати це виробництво, а перш за все не хоче, тому що в Німеччині до цього часу порозуміння того, що в світі відбувається війна, то все ж таки немає до цього часу.
Пане Сергію, надзвичайно дякую вам за те, що приєдналися до ефіру. Сергій Сумленний був гостем нашої студії сьогодні. Це директор ініціативного центру «Європейська стійкість» у Берліні. Дякую. Друзі, дякую вам за вашу активність. Бачу, на зв'язку є Київ рідний, Дрогобич вітає, Черкаси, Первомайськ Донецької області, також на зв'язку Луганськ, Норвегія, дивиться Італія. Друзі, якщо у вас є ще якісь запитання, то обов'язково їх ставте. Тим часом посольство Сполучених Штатів у Києві сьогодні посолка Бріджит Брінк звернулася до українців із нагоди 10-ї річниці Революції Гідності. Вона, зокрема, сказала, так само, як ми стояли з Україною на Євромайдані 10 років тому, Сполучені Штати і ваші партнери міцно стоять із вами сьогодні. Слава Україні, сказала посолка Бріджит Брінк. Будемо більше говорити про цю тему в програмі «Час Тайм», тому приєднуйтеся. Тим часом влада Фінляндії найближчим часом може ухвалити рішення повністю закрити прикордонні переходи на кордоні із Росією у зв'язку з напливом прохачів притулку із третіх країн. 18 листопада фінська влада закрила 4 переходи на південному сході країни. Гельсінкі стверджує, що російські прикордонники сприяють створенню кризової ситуації. І дедалі більше з'являється ознак, що російська влада допомагає шукачам притулку дістатися російсько-фінського кордону. Що відбувається На кордоні. Яке значення це може мати? Про це мій колега Дмитро Колчинський поспілкувався із Ярославом Сухопласом, колишнім послом Польщі у Фінляндії, а нині дослідником університету Ювяскюля.
During recent 3 months, the increase is very rapid.
За останні 3 місяці до кордону прибуло близько 280 осіб.
3 months, to the border came like around 280.
Це не дуже велика кількість. Але в останні дні кількість зростає. Їх приходило від 40 людей на день до 70-80 людей на день.
But in recent days, they were coming like
Отже, це велике збільшення, але ми все ще говоримо про відносно невелику кількість. Але фіни відразу зрозуміли, що росіяни посилають все більше і більше мігрантів до їхнього кордону.
day 70, 80 So this is a big increase. Several thousands of people came to the border on bikes.
Кілька тисяч людей приїхали до кордону на велосипедах.
And now the migrants also coming on bikes, because we must remember that according to regulations, this border, people cannot cross the border walking.
Тепер мігранти приїжджають на велосипедах, тому що повинні пам'ятати, що згідно з правилами люди не можуть перетинати кордон пішки. Люди повинні на чомусь приїхати, на автобусі або ж на велосипеді. А велосипеди найдешевші. Отже, ці хлопці з країн Близького Сходу, Ємену, Сирії, Афганістану приїжджають на фінські прикордонні пункти в основному на велосипедах, що, можливо, трохи дивно, але це правда.
People must ride a car, bus, bike, the bike. Bikes are these guys from the Russians sent some groups of migrants.
І вони вирішили відреагувати і закрили 4 пункти пропуску.
Finland reacted, but it was in fact a big crisis.
Знаєте, росіяни відправили кілька груп мігрантів. Нарешті Фінляндія відреагувала, але насправді це не була велика міграційна криза.
It was,
Знаєте, це схоже на гру в шахи.
like a play of chess.
Отак вчинили росіяни, а ми таким чином захищаємось.
Russia this groups of migrants are bigger and bigger, and they also were directed to border crossings which are situated northward.
Групи мігрантів стають все більшими. Їх також направили до цих прикордонних пунктів, які розташовані на півночі. Я маю на увазі не тільки на півдні, а й до 5 прикордонних переходів між Фінляндією та Росією.
I mean, not only in the south, but also other 5 border crossings between Finland and Russia.
Президент Фінляндії в суботу, міністр у четвер говорив ЗМІ, що сприйняв ситуацію таким чином, що це свого роду помста Росії за розширення фінської співпраці, співпраці Фінляндії і США.
Now, the Finns must decide what to do.
Інший момент у тому, що Фінляндія має найдовший сухопутний кордон з Росією – понад 1340 кілометрів.
Will they close also other border crossings, or they will do something else? So it is convenient for the Russians to prepare and execute the operation.
Тож росіянам зручно готувати та виконувати операцію. Тож з точки зору операції Фінляндія є для них хорошим вибором.
Operationally, Finland is a very good choice.
З іншого боку, це також так звані суб'єктивні причини, в сенсі, що Фінляндія є новим членом НАТО, і Росія, і її лідери Росії в Москві можуть розглядати це питання таким чином, що повинні дати Фінляндії урок.
On the other hand, there are also these so-called subjective sense, in a sense that Finland is the new member of NATO. And Russia perceived this as
І Росія сприймала це як ворожий крок проти себе.
inimical step against Russia.
Зазвичай сферою свого впливу Росія сприймала східну частину Балтійського моря.
Usually perceived the eastern part of Baltic Sea as its sphere of influence.
І тепер ми бачимо, що такі країни, як Естонія, Латвія, як Фінляндія, також Литва, більше не залежать від Росії, що суперечить доктринальному військовому чи політичному військовому мисленню Росії щодо східної частини Балтики.
And now we can see that such countries like Estonia, like Latvia, like Finland, also Lithuania.
Тому що в їхнє мислення цей регіон, ці країни були або повинні бути частиною російської сфери впливу.
The Finns started To construct a structure,
Фіни почали зводити конструкцію, але на даний момент вони побудували лише, так би мовити, пробні системи оборони.
but the moment they constructed only, so to say, trial segments of defense.
Вони хочуть перевірити цю конструкцію, як працюватиме система спостереження. Тому що згідно з їхнім визначенням, оборона – це не робити стіну.
They want to test how tight is that structure, the defense, and how surveillance systems work.
Я трохи перебільшую, якщо можна так сказати. Прикордонна огорожа зараз будується лише за кілька кілометрів з півночі та півдня від прикордонного переходу впритул і навколо, наскільки я пам'ятаю, планується звести близько 200 кілометрів оборони.
Because according to Finnish definitions, kilometers of defense, we must remember that the whole border is long, 1,000 kilometers, but
Треба пам'ятати, що весь кордон законний 1340 кілометрів, але вони хочуть звести оборону, щоб давати прикордонникам більше часу на реакцію.
they want to erect defense, links connecting, economic links connecting to Russia were always very tight and very important for Finland.
Зв'язки Фінляндії з Росією завжди були тісними і дуже важливими для Фінляндії. Наприклад, Фінляндія була залежна від імпорту російського не лише газу, а нафти.
For example, Finland was dependent on the importation of Russian, not gas, oil.
І Фінляндія відмовилась від цього імпорту або почала шукати інші джерела цієї сировини.
And Finland gave up this importation
Але Росія була завжди важливим ринком для її готової продукції. Для Фінляндії, безумовно, розірвання цих зв'язків з Росією мало бути болючим.
but Finland also understands that security is an absolute priority.
Фінляндія також розуміє, що безпека є абсолютним пріоритетом і бачить, що відбувається з Україною.
And this was happening with Ukraine. I mean, the Russian invasion was perceived in Finland as a threat to European
Я маю на увазі, що у Фінляндії російське вторгнення сприймали як загрозу європейській безпеці. Тому для Фінляндії, яка із західних країн має найдовший кордон з Росією, питання безпеки є першочерговим.
Це був коментар колишнього посла Польщі у Фінляндії. Тим часом в Американському інституті вивчення війни говорять про те, що тактика гібридної війни Росії на російсько-фінському кордоні схожа на створення Росією і Білоруссю кризи на польському кордоні 2021 року і може бути спрямована на дестабілізацію НАТО. Більше про це поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який нині на зв'язку із студією. Богдане, привіт.
Вітання.
Богдане, от фахівці кажуть, що Росія штучно створює міграційну кризу на кордоні з Фінляндією, аби дестабілізувати НАТО. Наскільки дійсно небезпечною може бути ця тактика і чи може дійсно це дестабілізувати альянс?
Юлю, я думаю, що наші глядачі, наша уважна аудиторія, напевне, знає, що міграційна криза, криза з біженцями у світі не створена Росією. Це глобальні проблеми, це проблеми, які заторкують багато країн світу і впливають на політику, зокрема і в Сполучених Штатах, і в багатьох країнах Європи. І, наприклад, тут у Великій Британії, звідки я з вами розмовляю, проблема нелегалів, які перетинають протоку Ла-Манш на гумових човнах десятками, а то й деколи і сотнями в кращу погоду, це одна з найбільших проблем для уряду. Отже, Проблема біженців світова, і є способи, є можливості для таких режимів, наприклад, як в Білорусі, коли Лукашенко використовував біженців як інструмент для тиску на Польщу, як зараз, наприклад, ми почули від фахівця про те, що ця глобальна криза і саме ця частина глобальної кризи використовується як важіль тиску, коли йдеться про російську політику щодо Фінляндії. І, зокрема, на це вказав польський президент Анджей Дуда під час розмови вчора з фінським президентом. І я пропоную послухати те, як Польща окреслює цю проблему.
Granicy z Rosją Finlandia spotyka się z podobnym zjawiskiem, jakim my czynienia od 2021 roku, to znaczy, krótko mówiąc, z hybrydowym atakiem na fińską granicę, który jest realizowany poprzez wpychanie.
На кордоні з Росією Фінляндія потерпає від того, з чим ми мали справу тут з 2021 року. Іншими словами, якщо узагальнити, це гібридна атака на фінський кордон, яку здійснюють, підводячи до того кордону групи мігрантів. Це дуже неприємна, важка ситуація.
Почули ми коментар Анджея Дуди, так, і дійсно Саулі Ніністо був у Польщі. Чим може Варшава зарадити цій ситуації? Загалом, чи сприймають те, що відбувається зараз на фінсько-російському кордоні, як серйозну загрозу, як серйозні спроби гібридної війни у самому Альянсі чи в Європейському Союзі?
Як загрозу, можливо, так. І, зокрема, до речі, фахівець, якого щойно бачили наші глядачі у цій програмі «Брифінг», він казав, що в даному випадку, коли мова йде про Фінляндію, про російсько-фінський кордон, то не йдеться про якісь надзвичайно великі цифри. Тобто десятки людей на день, приблизно 500, я бачив одні з цифр за 2 тижні. Це не те, що може якимось чином створити негайні якісь там серйозні проблеми для Фінляндії. Але цілком можливо, що це, так мовити, пробна куля, яку кидають, яку випробовують зловмисники, щоби, ну, власне, а чому би і ні? Якщо можна створити проблеми недружній, як вважає, очевидно, Росія Фінляндії зараз, тій Фінляндії, яка вступила до НАТО нещодавно, то чому би їх не створити? Якщо в Росії зараз постійно проголошують про те, що, власне, війна відбувається не проти України, а проти усього Заходу, і що НАТО є ворогом, то, власне, дуже логічно виглядає, що Росія дуже бажала би проблем для таких країн, як Фінляндія. Що стосується, власне, проблеми біженців, проблеми мігрантів, то, звичайно, вона набагато ширша. І не забуваймо, що зараз, в ці часи, майже 5 мільйонів українців є біженцями у Європі. І тому, зокрема, коли, наприклад,
Сподіваюся, відновиться зв'язок із нашим кореспондентом Богданом Цюпином. Він трошечки перервався. Натомість я поки що почитаю ваші коментарі. А бачу, зокрема, є питання про те, що відбувається зараз у американському конгресі. Ось Олександр питає, як справи в Палаті представників. А справи в Палаті представників зараз повільно, тому що зараз у нас тут у Сполучених Штатах це святковий тиждень, тиждень, коли відзначають День подяки, і тому зараз Палата представників на тимчасовій перерві. Але, як говорять певні законодавці, очікується, що після того, як вони повернуться зі свят і до Різдва 25 числа, можуть, зокрема, і розглянути питання фінансування для України. Кажуть мені наші редактори, що повернувся Богдан до ефіру, можемо приєднати.
Я тут.
Отже, Богдане, чудово, чудово, що ти тут. У нас лишається буквально 2 хвилини. Все ж таки хотіла повернутися до теми, яку ти порушив на самому початку, про те, як, власне, трагедії людей, мігрантів. Тобто ми знаємо, що мігранти і біженці, власне, вони тікають зі своїх країн через те, що відбуваються війни, конфлікти, переслідування. Як взагалі так сталося, що трагедії цих людей стали фактично інструментом політичним?
Так.
І чи це новий процес? Ми знаємо, що це відбувається 15-20 років вже. Чи було це раніше?
Ну, насамперед, я не знаю, чи ви почули, але я нагадав про те, що понад 4 мільйони, 4,5 українців зараз є біженцями, зокрема у країнах Європейського Союзу. Тобто це проблеми реальні, допомагати людям треба, і країни Європейського Союзу, зокрема, зобов'язані відповідно до Конвенції ООН, Конвенція 1951 року зобов'язує розглядати прохання про притулок кожної людини, яка прибуває до країни. Можливо, ці конвенції треба переглядати у зв'язку, що змінюється ситуація у світі. Але знову ж таки повернемося до того, як ця проблема використовується різними режимами. Наприклад, зараз в Угорщині відбувається так зване національне опитування, консультація, на якій уряд прем'єр-міністра Віктора Орбана намагається здобути підтримку своїй фактично антиукраїнській і антиєвропейській позиції. Він звинувачує Брюссель у тому, що Угорщині нав'язують так звані мігрантські гетто. Так? Він каже, що його уряд – це єдиний, який захищає свою країну від мігрантів. І до цього вони додають, що є проблеми з Україною, які Брюссель також, мовляв, вирішує неправильно, допомагаючи Україні захищатися від Росії. Ось його заява нещодавно на партійному з'їзді.
Brüsszeli bürokraták agymenéseinek, ellenállunk a migránsok inváziójának, ellenállunk a gender propagandának, ellenállunk a háborús démobálmoknak, Ukrajna előkészítetlen uniós tagságának.
Ми будемо протидіяти божевільним ідеям брюссельських бюрократів. Ми будемо протидіяти вторгненню мігрантів. Ми будемо протидіяти гендерній пропаганді. І ми будемо протидіяти ілюзіям щодо війни і щодо неготовності України до членства в Європейському Союзі.
Богдан, лишається буквально 30 секунд. Чи можуть такі тактики грати на руку Росії і, власне, і зіграти на дестабілізацію і європейської підтримки України?
Вони можуть, вони, очевидно, вже спричинили про ці дискусії, про які ми з вами говоримо. Вони створили умови, в яких такі політики, як, наприклад, Віктор Орбан, можуть вести свої кампанії з різними намірами і стосовно України, зокрема. І очевидно, що це глобальна проблема, в якій різні країни, різні режими намагаються здобути своє і або тиснути на когось, або вимагати чогось від інших. Так, проблема біженців – це є і проблема, і інструмент, яким зловживають, очевидно.
Богдан, дякую тобі дуже за цю розмову. Продовжимо розмову в програмі «Час Тайм» о 22-й. Будемо, зокрема, говорити і про підсумки візиту німецького міністра, і про ситуацію на російсько-фінському кордоні. Дякую дуже. Богдан Цюпин був на зв'язку із Лондона. Дякую вам, друзі, за вашу підтримку і за те, що коментуєте активно. А більше будемо говорити в програмі «Час Тайм» о 22-й. Брифінг повернеться до ефіру вже завтра о 18-й. Там ми побачимось. На все добре, бережіть себе. Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні.